Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Пропоную почати урок із виконання тестового завдання, який окреслить сьогоднішню тему. От як правильно написати півночі? А. Разом, Б. Окремо, В. З дефісом. Друзі, як тільки не пишуть числівник пів із наступним словом. І разом, і окремо, і з дефісом, і жук, і жаба. Згідно з нормами нового правопису, числівник пів, а це слово позначає половину чогось, пишемо окремо з іменниками в родовому відмінку кого чого. Наприклад, пів чого яблука. От те саме, що половина яблука. Так само пів Києва, пів ночі, пів острова. А ось разом пів пишемо лише з іменниками в називному відмінку хто що. Північ, південь, півострів. А й справді ніякої половини частина пів у цих словах не позначає. Отже, півночі, півдня, півострова окремо, північ, південь, півострів разом. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.
Півхвилинки буквально, півхвилинки. І головне на ранок в Україні і світі. Поїхали.